І так, ваше дно, воно вам приходить ось так, все закрито. Ви його відкриваєте і починаєте працювати. Там запряжу. Так. Відкриваєте кришку. І вас тут зустрічає ось тільки скла. Показую поближче. Це ви все змащуєте повністю. Тобто вам потрібна White Spirit і щітка. Все змастили. Тут все відносно змащуєте від краю. Ось це все змащується повністю. Потім тут є скло, багато скла, воно все витягується. Тут є римськими надписи, щоб ви не попутали, яка куди сторона йде. Тобто, починаючи з одного скла, тут написано три, чотири, так само три, чотири, під низом три, чотири. Всю кожну сторону ви розбираєте і повноцінно змащуєте. Так, і проливаємо. Проливаємо в основному боки. Ось так поверх, іншу сторону боків. І заходимо в центр. Тобто саме скло ми не проливаємо. Все, і вишкраблюємо. На скло стараємося не попадати, бо воно тут буде не потрібне. Не потрібне чому? Бо скло не контактує повністю з П П У, лише тільки одні краї. По факту навіть змащувати, ну, треба не пробувати. Лише тільки зверху, так як є зібрано, можна також змащувати, щоб не змащувати саме скло. Але тут треба на досвіді з часом приглядатися. Тому закриваємо і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Дивимося, що там і як. Все. Так, розбираємо дно і дивимося, що там у нас вийшло.
Так, підриваємо з кожного вугла потрішки, щоб равномірно розподілити нагрузку на саму форму, на самі деталі внутрішні, які вставлені. Тому з кожної сторони по можливості потрішки підриваємо. Дивимося, що вийшло. Так. У нас тут вийшло все гарно і все добре. Так, продовжуємо далі розбирати. Розбираємо тепер внутрішні частини. Все розбираємо також от спішки. Тут все має бути з розумом. Все є. Знімаємо. Так. Ось так воно все у нас гарно відстає. Не дивлячись, що це перша заливка, як бачите, все тут чітко. Заберу я цю конструкцію, щоб вам показати, як воно все зручно розбирається. Так. Так, беремо нашу форму. Так, і розбираємо е, частини. Не знаю, все видно, вроді би все видно. Так, нам потрібна для цього отверточка. Тому трішки з боків підриваємо, також потрішечки, не спіша, кожну сторону потрішечки підриваємо. Раз. Все, у нас пішло. Тому впираємося і помаленьку віддвигаємо. Так, все, ось така у нас деталь. Все у нас вийшло класно, практично чистити нічого не потрібно. Знову змащуєте і знову заливаєте. Так, тут так. Ось такий передній вигляд в нього вже є. Хорошо, розбираємо задню частину також. Отверточка, ну тут полегше, так як тут немає довгих частин, тут невеличкі вставочки у нас. Тому так, лиш раз. В ідеалі це можна зверху було щистити, щоб воно легше розбиралося. Але для відео я буде зрозуміло. Також все файно відстало, це підчищається і далі змащується і заливається. Бокові частини. Впирайтеся. Раз. Є. Також зовсім невеличкі облойчики. Все є. Так само в цю сторону впираємося і розбираємо. Все. Все.
Так, тепер саме цікаве — це діставати саме скло, яке нам функціонує е, самим е, лоткам і задвижкам всім, які в нас є. Тому для цього нам потрібна е, шпательок. Так, є наш шпательок. І вставляємо, ну, тут шпательок або ножик, будь-що, щоб попросту так для початку встати і підняти саме скло. Підняли скло, вали і трішечки, потрішечки його зміщаєте. Все. Раз. Одне скло у нас є. Але все ж таки, давайте пошвидше. Так, зараз простим вдаром ми б'ємо вниз. Просто вниз б'ємо і по інерції самі вставки у нас вилітають. Будь ласка. Ось наші дві вставочки. Так, надіюся, камера не змістилася? Ні. Все, дістається. Потім нам потрібно витягнути ось це скло. Якщо все буде дуже добре змащено, воно має вилізти у нас саме. Ось тільки треба впертися. Якщо у нас то не вдається, не знаю, як то записати на відео, щоб все влізло. Тут буде видно. Так, тут є у нас отвори. Ось вони. Можна ставити отверточкою і потягнути отверткою. Ну, ми зараз спробуємо від руки. Воно повинно вилізти у нас також гарно від руки. Так, цим все зрозуміло. Достаємо внутрішні стікла. Е, можна звідси стати ногою, або звідси стати ногою, без різниці. Ми звідси п'яткою станемо акуратно. Ось. Пішли на скло. Раз. Так само і друге скло. Два. Все. Наше дно готове. По факту багато часу не забирає. Якщо приловчитися, можна працювати швидко. У нас е, хлопці відливають ось таких п'ятнадцять днищ в день. Е, тобто день за вісім годин робочих. Якось ось так. Тут стоять наші при, е, прильоточки, які я вам говорив. Сюди бджілка не заходить. Тут у вас стоїть сіточка, ззаді вставляється. Ось місця. В принципі, я думаю, що все має бути зрозуміло. Зараз ми облой обчистимо і покажу, що воно себе представляє.